Психологічна допомога українським журналістам. У час війни кожен з нас потребує певної підтримки, і журналісти не виключення. В нашому місті відбувся тренінг для представників засобів масової інформації. Про що мовилося, знаємо ми.
Психологічний тренінг для журналістів провели у межах відкриття центру життєстійкості. Його організували Міністерство соцполітики, Коломийська міська рада та благодійний фонд «Карітас». Тут отримати психологічну допомогу можуть усі мешканці нашої громади і журналісти, зокрема.
Журналісти, як кажуть, це ж люди. Це люди, які зараз теж стикаються з тим, що мають вигоряння, мають надзвичайні втрати, в тому числі втрати відчуття безпеки, відчуття того, що життя передбачуване, те, що ми знаємо, що буде з нами за 5 хвилин. Це люди, які, в принципі, не можна казати так, але, напевно, можна з одного боку, що вони на передовій нашого соціального життя. Вони спілкуються в тому числі з людьми, в яких купа проблем. Вони мають проблеми і по роботі, і вдома, і загалом. Просто це люди, які багато на себе беруть відповідальності, тому я думаю, що потребують не менше інших жителів Коломиї.
Власне, до центру життєстійкості звертаються люди, які дійсно потребують підтримки, каже фахівчиня з соціальної роботи Наталія Кулик. Таку допомогу отримали вже понад 500 осіб.
Фахівці соціальні складають акт оцінки потреб. Тобто людина приходить, звертається з проблемою, ми спілкуємося і пропонуємо шляхи скерування вирішення цієї проблеми. Найчастіше, звичайно, звертаються люди категорійних, скажімо так, пільгової категорії. Це люди з інвалідністю, в основному, звичайно, ті, хто може прийти. Але дуже часто приходять люди, які кажуть, що я представляю людину, інваліда першої групи, яка, на жаль, до вас не може. І тоді ми вже складаємо план індивідуальної роботи і керуємо, як допомогти людині.
Щодо журналістів, то вони теж можуть розраховувати на підтримку і за потреби на допомогу. У Івано-Франківську функціонує Центр журналістської солідарності, який опікується не лише представниками місцевих ЗМІ.
Ми опікуємося двома прифронтовими – Волинською, Рівненською, Чернігівською і також частково окупованою Херсонською областю. Тобто цікавимося, допомагаємо, сприяємо не тільки нашим журналістам, а й, власне, із цих чотирьох областей. Ну і передусім йдеться про матеріальну допомогу, моральну, психологічну підтримку в тому числі. Дуже багато ми проводимо онлайн, офлайн тренінгів в Івано-Франківську. А це вперше ми разом із Коломийською первинною організацією Національної спілки журналістів України вирішили провести, власне, в Коломиї, оскільки тут є наша колега Журналістка із Харківщини, і вона освоїла також фах психолога, і думаю, вона, як ніхто, може попрацювати власне з журналістом. Вони в зоні бойових дій, чи на деокупованих, чи прифронтових, чи навіть тут у нас, як прийнято казати, в глибокому тилу, хоч не завжди це підтверджується, глибокий тил, потрібно як нікому, тому що вигорання у журналістів не менше, як у будь-котрої професії, маю на увазі там лікарів чи інших, хто безпосередньо стикається. І тому що починаємо з того, що доводиться робити репортажі із родинами загиблих, із похоронів, спілкуватися з військовими, з ветеранами. І це все журналісти, як ніхто, пропускають також через свою душу.
Загалом, як кажуть психологи, усі сьогоднішні виклики легше переживають люди, які мають щасливі сім'ї і роботу, яка приносить задоволення і таким чином відчувають сенс життя і бажання рухатися далі.